Віце-чемпіон світу в особистому заліку та чемпіон у командному Іван Щевич з гордістю тримає в руках завойовані трофеї та захоплено розповідає про змагання у Білорусії. Каже, організовано усе було на найвищому рівні під патронатом заступника міністра. Турнір проходив на веслувальному каналі неподалік Мінська. Боротьба за врожайні ділянки між майстрами лову на мормишку розгорнулася не на жарт.
Я російського спортсмена по фамілії Акулов, кажеться, зажав в угол так, щоб він там присів, щоб, ну, не міг рухатися, це його зменшило шанси на хороший улов. І болгарин, який <clears throat> почав сверлитися, займати перспективне місце, я його відрізав.
Українські рибалки у Білорусії виступили надпотужно. Усі п'ять членів нашої збірної увійшли до чільної шістки, що дозволило у загальному заліку суттєво випередити господарів, а також команду Росії.
В підсумку у нас там дев'ятнадцять балів, що в два з лишнім рази у нас відрив получився від другого місця, від збірної Білорусі. Це хазяї чемпіонату, які там не один рік проводять чемпіонат Білорусі і знають кожну там рибку, можна так сказати, на цьому каналі.
Загалом у чемпіонаті брало участь чотирнадцять команд, причому не лише з Європи, але й з Монголії та Сполучених Штатів. Іван Щевич розповідає, виступала українська збірна з чорними стрічками у пам'ять про загиблих на Майдані. Коли ж була церемонія нагородження, у залі лунало горде «Слава Україні! Героям слава!». Володимир Струс, Сергій Татаренко, Микола Штемпель. Інформаційна програма «День».